Мої вітання! В ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску про повернення кардиналу та бейсбольні, боксерські, танцювальні баталії. Про все це і навіть більше далі у випуску. МФК «Кардинал» після майже місячної перерви відновив ігри у екстралізі. Рівняни на домашньому майданчику приймали лідера «Єнакієвець». Кардиналівці вистояли добре і поклали у скарбничку одне очко. Місячну перерву «Кардинал» в основному використав для відновлення своїх травмованих гравців. Окрім того, і Єнакієвець підсилився двома гравцями та одним голкіпером. Тож протистояння назрівало серйозне. Одразу на перших хвилинах матчу обидві команди обмінялися небезпечними пострілами від бразильця з Єнакієвця і від Волонюка з «Кардиналу». Після цього гра зменшила трохи оберти, команди почали реалізовувати награні комбінації. Втім, м'яча у першому таймі у ворота забити так ніхто й не зміг. Після перерви поєдинок продовжувався в тому ж руслі. Команди по черзі створювали небезпечні моменти, але ніхто так і не забивав. Втратили можливість відзначитися серед рівнян Мар'ян Маринюк та Андрій Чернієнко. У підсумку на табло нулі і Єнакієвець в сезоні вперше не забив.
Из-за желтых карточек у нас пропускали Ромарио Васуру. За 3 дня до отъезда Рось получил надрыв. То есть то, что мы наигрывали, у нас, мы как бы Рося наигрывали. То есть получилось, за 3 дня пришлось перекраивать четверки. Ну, плюс ребята, те, что пришли к нам, нужно... Они игроки хорошего высокого класса, но нужно что-то прочувствовать. То есть тоже Денис Овсянников сегодня это показал. Да. Можно просто забивать. Тут обыграл, все сделал, надо было просто его забить. Результатом доволен.
Результат матча, я б скажу, що не задовольнив, то що все-таки нам треба набрати очки, і одне очко це мало, щоб, ну, нам треба нас доганяти, щоб нас доганяти, треба набрати. Сама гра була непогана, може, десь в другій половині другого тайма, ну, зіграла так, вже десь видно брак концентрації через те, що сил не хватало. А так, по ходу матчу ми все-таки, я вважаю, що ми домінували.
У підсумку рівняни зберегли за собою п'яту сходинку турнірної таблиці, а наступний матч «Кардинал» проведе вже на виїзді проти хмельницького спортлідера. Друге коло чемпіонату України у вищій лізі відкривав цього тижня баскетбольний клуб «Пульсар». Грали рівняни на виїзді у столиці із тамтешнім БК «Київ-2». У першому колі рівняни впевнено переграли киян. Втім, дубль вовчої зграї за час чемпіонату таки зробив деякі висновки і до гри з «Пульсаром» підійшов повністю підготовлений. Це було видно одразу по першій чверті. Її пульсарівці програли з рахунком 24-20.
Далі справи у рівнян пішли трохи краще, але як не крути, другу десятихвилинку вони теж програли з відставанням у один пункт. Після перерви «Пульсар», здавалося, був готовий переломити хід гри. У третій чверті рівняни мобілізувалися і перемогли з перевагою у 4 очки. До кінця гри запалу не вистачило, і підсумковий рахунок після сирени був 192 на користь Києва. Таким чином, над «Пульсаром» був взятий реванш за ранішу поразку. Вже котру гру підряд найкращим у складі нашої команди був Тарас Липін. Наступний же матч рівняни мали провести вже 20 лютого проти «Азовмаша-2». Втім, поєдинок поки перенесено на невизначений термін. Грали цього тижня в Рівному в бейсбол. Діти віком 10-12 років впродовж 3 днів змагалися за звання кращих. Боролися за перемогу у місті білоруси та гості з Кіровограда. Рівняни у рамках підготовки до нового сезону виставили аж дві команди. Кому і які медалі вдалося виграти, дивимось у наступному сюжеті. Бейсбол у закритих приміщеннях для Рівного давно не новина. Щороку у 26-й школі проходить по кілька дитячих турнірів. Так, цьогоріч організацію змагань на себе взяла громадська організація «Асоціація спортсменів-християн».
Для дітей це свято, для нас це теж свято, для рівненського бейсболу, для України це теж свято. Тому що за такий короткий час і зимою нема що дітям робити, тому такий турнір в залі можна провести завжди, і ми хочемо, щоб і такі турніри проводилися надалі. Так що ми задоволені.
Перший відкритий кубок Рівного з бейсболу пройшов на призи американського спортсмена Бена Зобріста. Він кілька років тому відвідував місто, нині ж вирішив допомогти й спортивному життю Рівного. На правах господарів рівняни виставили дві команди.
Це в нас етап підготовки, і ми ніяк не розцінюємо. Ми граємо і свої кондиції набираємо. У нас дві команди, одна команда старших, одна команда менших, які набирають опит.
Окрім рівнян, участь у відкритому кубку взяли чемпіон України команда Кіровограда та чемпіон Білорусі «Цукровий шторм». Останні до Рівного приїхали не тільки за перемогою.
Поучиться тоже у некоторых команд чему-то. И, конечно же, ну, побеждать тоже. И, ну, как бы Ровно сильная команда. Нам придется много усилий приложить для победы.
У підсумку після 3 днів змагань перемогу у Рівному отримали таки гості із Білорусі, срібло у рівнян і бронза поїхала до Кіровограда. Юні рівненські боксери захищали честь міста цього тижня на чемпіонаті України. На Луганщині змагалось лише двоє місцевих спортсменів і обоє повернулися з медалями. Про нелегкий шлях до п'єдесталу дивимось далі. У кінці 2013-го на теренах України провели два масштабних боксерських турніри – один на заході, другий на сході України. Щоб створити хорошу збірну для міжнародних змагань, потрібно було відбирати кращих. Тому найсильніших боксерів тепер вже всіх куточків України зібрали в одному місці. Рівне на змаганнях представляло двоє боксерів – Андрій Огородник та Владислав Жовтанюк.
Кращі хлопчики, які дійсно достойні того, тому що Жовтанюк в 2013 році в Чернівцях виграв чемпіонат України По своєму віку, по 99-му. І якраз зараз він перейшов в старшу ланку, і тому треба зараз відстоювати свій клас.
Всього побоксувати у місті Кремінне, що на Луганщині, зібралося 7 десятків учасників. Всі вони були кращими з кращих. Обоє рівнян на ринзі провели по два поєдинки, і у підсумку кожен з них завоював по бронзовій медалі.
Перед змаганнями ми провели 1,5 тижні на тренувальних зборах. Там ми підготовлювалися всією командою і тренувалися, і готувалися до змагань. Два рази в день проводили тренування.
За підсумками боксерського турніру на Луганщині була сформована збірна України, яка невдовзі представлятиме країну на міжнародному турнірі у Владивостоці. Обоє рівнян в кінці лютого вже змагатимуться у Моршині за Кубок Карпат. З огляду на попередні досягнення спортсменів, перемог від них довго чекати не доведеться. Рівняни цього тижня вправно не тільки боксували, а й танцювали. У Луцьку наша команда добре виступила на третьому етапі Кубку України з спортивно-бальних танців. Рівненські пари відтанцювали на змаганнях достойно і привезли чимало медалей. У Кубку України, як в змаганнях, рівняни участь брали вперше. Сам турнір триває цілий рік і по ньому ведеться загальний залік. Подібних етапів всього проводиться 7. Рівненські танцюристи до Луцька відправились сильним складом і одразу привезли 9 золотих, 4 срібних і 4 бронзових медалі.
К этому турниру отдельно, прям специально, конечно, может быть, там не готовились, но однозначно то, что физподготовка, да, была теоретическая, это то, что как бы стандартная наши тренировки.
Подібні досягнення є результатом постійних тренувань. Були тут і доволі несподівані перемоги. Одна пара нещодавно змінила вікову групу на старшу, і тепер їм приходиться серйозно підтягувати свій рівень. Втім, вдало виступити на змаганнях рівнянам це не завадило.
Они заняли первое место, как бы, то есть хорошие перспективные ребята. Я думаю, что, может быть, в этом году еще будет сложно им все равно войти, да, на уровне Украины в молодежи один там очень хороший состав. Но у них, в принципе, есть 3 года для того, чтобы наверстать упущенное, подтянуться. И довольно мы довольны результатом, несмотря на то, что это первый турнир был молодежь один.
На досягнутому рівненські танцюристи зупинятись не збираються. Нині сезон турнірів практично в розпалі. На найближчі місяці у танцюристів у розкладі змагання практично кожних вихідних. Завойовувати медалі рівняни далі відправляться до Києва, Львова та Тернополя. Вдало на всеукраїнській арені впродовж останніх 2 тижнів виступали рівненські гімнастки. Змагальний сезон нині у розпалі. Практично щотижня у різних містах країни відбувається багато турнірів. На більшості з них виступають і рівняни. Так, тиждень тому на міжнародних змаганнях у Києві місцева спортсменка неочікувано виборола золото.
Анастасія Охмак виграла несподівано для нас всіх, тому що була дійсно хороша конкуренція, тобто перше місце.
Одна стояла на п'єдесталі, тобто ні з ким навіть не розділила то перше місце і грошову премію виборола. Це дуже рідко в нашому виді спорту, ну, тобто дуже сильні такі змагання. Третє місце Богдана Мельник і четверте місце Юлія Сичинська.
Юна спортсменка своїм результатом залишилася задоволена і на майбутнє будує собі великі плани.
Хочу на Олімпійські ігри поїхати. <laughs> Ну, стати чемпіонкою світу хочу. Ну і олімпійською чемпіонкою.
Після масштабних змагань у Києві рівненські спортсменки відправились до Луцька, де проходили не менш масштабні всеукраїнські змагання. У підсумку наша команда на них виборола 5 золотих, 4 срібних та 6 бронзових медалей. Одна з призерів до свого результату ставиться критично. У виступі з предметом на вибір вона обрала найважчий – стрічку.
Я там робила обруч і ленту. Ну, обруч я виступила так собі, а ленту добре.
Після успіху у Луцьку та Києві рівненські гімнастки відправляться перемагати до Львова на міжнародні змагання. Гоща минулими вихідними приймала обласний чемпіонат з тхеквондо ВТФ. Боролися за медалі між собою як юнаки, так і дорослі спортсмени. Подібний турнір на Рівненщині проходив вже втретє. Чемпіонат області з олімпійського тхеквондо вже традиційно втретє приймала Гоща. Такий крок назустріч організатори роблять для самих юних учасників змагань. Окрім того, відповідні умови та допомога влади роблять свою справу.
З кожним роком стають престижніше та престижніше змагання в Рівному серед всіх вікових груп. Ну, на кожній приїжджають представники з інших областей. Ми відрізняємося якісним суддівством, гарним прийомом команд, організацією.
Всього позмагатися до Гощі з'їхалося майже 140 спортсменів. Представляли вони всі куточки області, де культивується тхеквондо ВТФ. Окрім того, помірятися силами завітали тхеквондисти із Закарпаття, Житомиру та Волині. Головною ціллю змагань було відібрати кращих спортсменів для участі в чемпіонаті України.
Ті сподівання, на які <clears throat> розраховували, вони виправдались. Тобто ті спортсмени, які були попередньо відібрані, вони зайняли перші місця. То змагання загалом вдало і, як завжди, ну, цікаво, насичено пройшли. Боротьба була, ну, запекла, я вам скажу, в багатьох вагових категоріях було дуже багато учасників.
У підсумку найбільше перших місць вибороли спортсмени із Гощі, а от командне срібло та бронза відправились до Рівного. А чемпіонат України заплановано на початок березня. Саме тоді рівненські спортсмени вийдуть завойовувати медалі в Харкові.
У Рівному триває міський футбольний турнір пам'яті Володимира Шморгуна. Вихідними команди пройшли 9 та 10 тури і зробили вони це з такими результатами. У 9-му турі Продторгобладнання переграло Одюша, Курозвани програли Заборолю, Костопіль переміг Кустинську Вікторію, Житин поступився Рівесу, Тинне переграло Старт, Омеляна розправилась з Епіцентром, Верес 97 поступився Мізоч-Продукту, Малинськ переграв Бугринську Калину, Водник поступився Колосу, Верхівськ впевнено переграв Горинь, Одек переміг Городок, Одек-2 поступився Садовому, і Гоща Амако переграла Луцьку Волинь. 10-й тур команди пройшли наступним чином. Курозвани розгромили Верес 98, Рівес переграв Одюша, Кустинська Вікторія програла Епіцентру, Костопіль поступився Продторгобладнанню, Забороль переміг Житин, Амако тріумфувало над Стартом, Тинне поступилося Омеляній, Верхівськ переміг Верес 97, Волинь із Горинню розійшлися з нічиєю, Малинськ розгромив Колос із Козина, Оржів переграв Бугрин і Гоща Амако мінімально переграла Городок. І після 10 турів у групі «Авангард» лідирує Садове, другим іде Малинськ, третій Одек, Гоща Амако четверта. Вісімку, яка виходить до фінальної частини, закриває Одек-2. У групі «Парк» поки одноосібне лідерство захопила Омеляна, другим іде Рівес, третє Продторгобладнання і четвертим іде Забороль. Тут же вісімку закриває Епіцентр, втім Тинне ще має намір вірватися до фінальної частини. Наразі це всі новини. Найсвіжішу інформацію завжди можна знайти на сайті Rivne1.tv. До зустрічі наступних вихідних на першому місцевому.